Всіх вітаю! Я Мар'яна Єленік, власниця англійської школи «Окей» у місті Новий Розділ. І сьогодні продовжуємо серію подкастів, і темою так само буде альтернатива фразам, які ми дуже часто вживаємо, спілкуючись англійською. Сьогодні поговоримо про дуже стандартну фразу, яку всі постійно використовують, коли зустрічаються з людьми, це є «How are you?». Ми всі дуже добре її знаємо, знаємо, що вона означає «як твої справи», і дуже часто використовуємо. Проте їй є дуже багато альтернатив. І, до речі, коли мала нагоду спілкуватися з native speakers, вони сказали, що для них ця фраза звучить дуже формально, дуже офіційно, дуже заїжджено і навіть трішки неприродньо. І ось вони мені розповіли про деякі альтернативи цієї фрази. Щоб завжди не казати «How are you?», ми можемо сказати «Hello, what's going on?» Hello, what's going on? Стандартні відповіді на неї можуть бути «Nothing», «Not much», «Thank you», «What about you?» Це не означає, що в нашому житті нічого не відбувається. Це ніби нічого особливого, все як завжди. Наступна фраза підходить, коли ви зустріли людину, яку давно не бачили. How have you been? How have you been? І відповісти на неї можна. Pretty good, I'm good, I've been good, thank you. Наступна фраза, вона підходить як для формальних зустрічей, так і для неформальних ситуацій. І звучить вона наступним чином. How's your day going? How's your day going? Відповісти на неї можна. Great. It couldn't go better. Наступна фраза. How is everything? Відповісти можна. Everything is fine. Good, thank you. Наступна фраза належить герою мого улюбленого серіалу «Друзі» Джої. І хто бачив цей серіал, знає, що жодна жінка так і не змогла відповісти на це його запитання. How you doing?
How you doing? How you doing? How you doing?
Ще одна. How is it going? Oh, I'm good, thank you, and you? Ще одна. How are things going? Things are going well, thank you. Наступна фраза підходить, якщо ви зустріли друга чи подругу близьку, з ким давно не бачились, і хочете поцікавитися, що трапилося в його житті. Anything new або anything interesting happening in your life recently?
Anything new? Або anything interesting happening in your life recently? Наступна фраза what's going on, і вона може вживатися в двох ситуаціях. Перша, коли ви, в принципі, не очікуєте на неї відповіді. До прикладу, прийшли на роботу і вітаєтеся зі своїми колегами. Hello, what's going on? І, в принципі, відповіді не очікуєте. Проте, якщо ви зміните свою інтонацію, тоді вона може звучати геть по-іншому. До прикладу, коли ви бачите, що з людиною не все гаразд, і ви можете запитати «Hello, what's going on? What's going on?» Тоді ми вже розуміємо, що щось трапилося. Є ще фрази, якими ми показуємо, що ми розуміємо, що щось трапилось, що все не окей і все не good, і тут вже не підійдуть вище згадані фрази. Це наступні фрази. Наприклад, «What's the matter? What's the matter?» Ми бачимо, що щось не так, і тоді відповідь може бути, наприклад, «What's the matter? I'm really tired, sorry». Або ще одна. Are you feeling okay? Are you feeling okay? І тут ми теж показуємо, що розуміємо, що не все гаразд. Відповідь може бути, наприклад, Are you feeling okay? No, sorry, I have a really bad headache. Також є ще дві фрази, які ми теж вживаємо, коли знаємо, що з людиною не все в порядку, і вони більше підходять, коли ми хочемо привітатись і висловити свою підтримку або розуміння ситуації. Ось ці дві фрази. How are you holding up? How are you holding up? Або Things must be tough, right? Things must be tough, right? На ці фрази ми не очікуємо відповідь, але показуємо ними, що ми розуміємо, що людина знаходиться в якійсь складній ситуації. І останні, але не менш важливі, the last but not least, це фрази, якими ми також відкриваємо ось це наше привітання у офіційних імейлах або листах. Вони є дуже офіційні і також не розуміють під собою, що ви очікуєте відповіді. До прикладу, ви розпочинаєте свій лист, наприклад, Dear Sir, Dear Madam, і фраза I hope you are doing fine. I hope this message finds you well. I hope this message finds you well. I hope things are going fine for you. I hope things are going fine for you. І після будь-якої з цих фраз ви вже можете переходити до основної теми свого листа.
На цьому все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе корисні фрази, які зможете застосовувати у своїй розмовній англійській. З вами була Мар'яна Єленік. Якщо бажаєте дізнатися більше інформації, то англійська школа «Окей» у місті Новий Розділ до ваших послуг.